Ой, бачиш, іди сюди. Сюди давай повзи. І Фенді тут. Принесла тобі качечку, бачиш? Давай, іди сюди, йди. Іди сюди. Отак. Отак. Граємось. 6:30 ранку. Не спимо з 5:30. 6 разів внучечка вставала до нього. От, ну, у нас так проходить. <laughs> Оце зуби. Да? Оце зуби. Ой, зуби, зуби. <laughs> Ти що, забрав у Фенді качку? Дай Фенді качечку. <laughs> Ага. Ну, одна іграшка на двох, бо скільки б не дав. Що це робиться? Висипала сірому. О, красунчик, заживає все, слава Богу. Я сьогодні ще його не мазала. Він прийде другий раз, і я буду його мазати. Вийду на вулицю. Вчора дався, ну так, потім бере і зализує там, де я мазала. Їсть, їсть. Висипала прямо, ага. Там, <laughs> ну, гречка, омлет і м'ясо. Що є, скажи? Вітаміни, їж. Красунчик. Так, не звертаємо уваги. <laughs> Вікно грязне, це сірий замазав. Потім я його помию. Сірий, а ну покажи свої очі. От умнічка. Мумнічка, хороший. Ну що ти там поїв? Половину, більшу половину поїв. Молодчина, ну то гарбуз доїсть. Молочка винесу. Дивись сюди. Дивись сюди. Кажи, я подивився, хватить тобі. А ця сердиться. Де ти тут сердишся? О, тут уже ми тут, як тут. Святік, привіт. Привіт. Отак уже ми повзаємо по всій хаті. І так, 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 так. І під стіл. О, подивився. Хороший. Каже, не знімай мене. Що ти понявчав?
Що тобі? І ще смаколика дать? Зараз дам. Так, Бенджамін, не чіпай, не чіпай, Бенджамін! Не чіпай, Бенджамін, зайчику, ку-ку. Ой, все хочу, все я хочу. Та тут у мене є. Я вчора йому давала. Святік, не можна. Я вчора давала йому пів сосиски, навіть більше. Вже приходив. О, дивіться. На. Опа. Отак. А ти чого репетуєш? Давай подивимося у віконце. Ти куди? А, ти на телефон дивишся. Ох, там мороз. Так, тут у нас мінус 5. Ой. <laughs> Отак, кажи, дай мені окуляри свої. Дай мені свої. Дай мені свою сосю. Дай. Дай мені сосю. Нам сьогодні 7 місяців, да? Да, зайчик? Ми там дивимось, коли мама приїжджає, да? І потім плачемо, маму бачимо і плачемо. Відшторила, щоб видно нам було сніжок. Да? Ну, дивимось сніжок. Дивимось. Ой. А де там авав наша? О, ти чудо. Ну, заснеш ти в 8 годин? А? Ой, мій хороший. Ага. Фендюшка, що ти там робиш? Граєшся? А, шукаєш свою іграшку. Каже, чого ти тікаєш від мене? Я хочу з тобою гратись. Фендюша дає йому. Давай йому Мішу, давай. Давай, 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 давай. Отак. О, це він так кидає їй гратися. Ну, коли ви вже подружитесь? <laughs> Ти така моторна, Фендюшка. Він же маленький, зовсім маленький. Ага. Каже, мені хочеться теж погратись, да? Ось так. Святік, що ти робиш? А? Каже, тягаю цю паличку.
І балакаю. Угу. Іду, куди йду? Ага, куди йду, тут все. Що ти хочеш? Ой, да, на, каже, грайся. Разом зі мною. Ага. Забира, забира, понесла. Все, понесла, понесла. Не дає. Не дає. Ну, каже, й забирай. Я найду собі іграшку. Ось так. Це вже скоро нам їсти. Не знаю, ще холодно на вулицю. Може, після 12-ї. Святік? Так. Колеса там держаться добре, але я спостерігаю. Зато така не пластмасова, металева. Із дорогих Віка купує. І це вже дала дві йому сюди гратись. Ну, я б не дала, бо це таке. Ну, дає. А я слідкую. Да? Над твоїми автомобілями. Да? <laughs> Ну, вилочка — це те, що треба. Бери і грайся. Побалакаємо. На. На. Вугли позакривали, щоб лобік не набив і головку. Ти шустрий у нас? Каже, я шустрий. Да. Ось так. Граюсь. Да? Граюсь? Так, каже, граюсь. Ну, давай посидим трішки, може. Вікуля оділа шапку, каже, на весну буде. <laughs> А він раденький. Глянь, куди він повзе. Де я вчора сховала в кроватку. А, і Фендюшка тут. Вікулечка, ти трояндочку полила? Засохла? Ага, казала, я буду поливати. Я її...
Каждый день надо.
Ну, не кожний. От, щоб же ж... О, це ти включила, це він включив.
Ага.
Ой, чудо маленьке. Повзи до мами, я пішла суп доварювати. І ФЕНДІ тут. А, ну до ФЕНДІ повзи. ФЕНДІ. Вона агресує трішки.
Так он же нападает на нее.
<laughs> Ой, пішов, пішов до мами. Пішов. Ку-ку. Святік. Вікуля, дивися.
Бусинка.
Бо повертається сюди. Що ти? <laughs> Липка. Шкодник малий. Не можна, не можна. Я, мабуть, витягну з розетки.
Пожалуйста, ничего.
Нас тепло-тепло. Віка говорить, буде після обіду навіть плюсова. Зараз -1, ну сонечко. І ми ось. Віка навіть ручки йому оставила відкриті. Да? Ку-ку. Каже, ура, мені сьогодні 7 місяців, я вже великий. Десь ФЕНДІ бігає у нас тут. Ну, катаємося тепер. Єсть у нас де їздить, і в дворі мама лишила нам там місце. І тут. О, Фендюшка, тепер будеш гулять з нами. Отак. Да? Святославчик? Да, кажи, буде гулять з нами. І ми поїхали. Уже сніжок тане потрошку. Ага, да? Удок. І без сосі навіть. Каже, трошки погуляємо. Віка каже, походу він хотів на вулицю. Заулибався. Да? Да? Гарбуз прийшов поїсти. ФЕНДІ, ФЕНДІ! ФЕНДІ, не чіпай. Не чіпай його. Він, дивись, який великий. А ти зовсім маленька. Біжи додому. Хай поїсть. Тобі шкода чи що? Ти свою їжу навіть не доїдаєш. Тихенько балакаю, бо ми тут заснули. Отак, з ручками. На повітрі. Тепло-тепло. Я не знаю. Зараз попробую. О, гаряче тут. Спинку можна притулити. Не боїться, голодний. Раніше, як я підходжу, він тіка. ФЕНДІ, тікай. Не чіпай його. Він в 1,5 рази тебе більший. А сірий і того більше. Так, тікай, не голодна. Тікай від селя.